Привіт, people! Мене звати Вова. Так як у мене сьогодні хороший настрій, я вирішив зняти пранк по телефону над моїм другом. Давайте посміємося разом.
Алло?
Алло, Саш, привіт.
Да, здоров.
Ми ж з тобою друзі?
Що ти хочеш?
У мене проблеми.
Що?
У мене проблеми.
Які?
Я вагітний.
Га?
Я вагітний.
Бля, чувак, ти вообще серйозно? Бо я типу цей, ну, как би я трохи зайнятий. І, ну, у мене теж как би трохи це от.
Бля, тоді вибач, будь ласка.
Га? Що?
Тоді вибач, будь ласка.
Не чую, блядь.
Ви. <laughs> Блядь.
Ти заїбав, чувак, кажи мені нормально, що
Саш, я потім позвоню.